Всім привіт! Зайшов сьогодні в магазин Аврора і купив ось такий рибальський шнур. Товщина його 1 мм, довжина 100 метрів, написано 6,5 кг на розрив. Я не повірю в ці параметри, думаю, шнур набагато товщий, як 1 мм, і 6,5 кг він не тримає, але все одно 50 гривень за 100 метрів шнура – це досить таки бюджетна ціна. Друзі, хто вже ловив таким шнуром, напишіть, будь ласка, в коментарі ваші враження. Ззаду на упаковці написано, що шнур вироблений в Китаї, в Гонконзі, ну а якась фірма в Україні його купує і вже розмотує тут на місці. Ну і продають в Аврорі, можливо, ще в якихось магазинах, не знаю. Товщина шнура явно не 1 мм, скажу десь так 0,14, 0,16 мм, ну але під мої умови піде. Риболови, спортсмени скажуть, що це не шнур, а, ну не буду це слово говорити, і що він підійде хіба що для бекінга на шпулю. Але в моїх умовах, де дуже багато корчів, водоростів, дорогі шнури вбиваються дуже швидко. Не хочеться мені викидати 500-700 гривень, грубо кажучи, на пів сезону. Ну, якщо на сезон, це просто повезе. Ось такий шнур 100 метрів 50 гривень. Думаю, мені вистачить та й не жалко буде цих грошей, навіть якщо він і помре за півсезону. Не такі вже це й великі гроші. А дальність закиду в моїх умовах не потрібна. Ось така покупка. Такі в мене перші враження. Великих надій цей шнур не дає, але під мої умови підійде. Як то кажуть, не жалко буде, навіть якщо й борода появиться. Обрізати шнур буде геть не жалко. У мене ще на котушці є трішки старого шнуру, не знаю, доб'ю я його, мабуть, за місяць, другий, якщо буду їздити на риболовлю, а тоді намотаю ось такий шнур і попробую, як він себе буде поводити на риболовлі. Купив тільки через те, що акційна ціна 49 гривень. Взяв собі одну бобіну, хай валяється. Ну, але в цьому сезоні його час прийде. Ну, а хто з вас рибалив таким шнуром, будь ласка, напишіть коментарі під відео, буде цікаво почитати ваші враження.